Друзі, всім привіт! Прийшла ось така посилка. Паковуємо. Ось написано вісім ка, зрозуміло, що тут вісім ка не буде. чотири гігабайта оперативної та шістдесят чотири гігабайта вбудованої. А це, я так розумію, пульт відображений. Давай подивимося, що тут є в наявності. Сама приставка ось така гарна. Так, тут отвори для прохолоджування, провод живлення. Ось сюди він під'єднується. Також це, я так зрозумів, провод між телевізором та приставкою, щоб вони подружилися. Ось сюди під'єднується. Е, також ось ей ві є, два роз'єма під флешку, е, та є роз'єм для карти пам'яті. Ну, чому воно дорожче мені вийшло? За двадцять два долара. двадцять два долара, тому що ось такий пульт, а, що тут на чотири гігабайта та шістдесят чотири, та тому що пульт із кнопочками ось бистрого доступу, тобто YouTube одразу нажав і одразу буде YouTube. Також тут є функція мишки, тобто нажимаєш ось цю кнопочку та ось вибираєш, там собі курсор появляється на екрані і вибираєш, що тобі потрібно. Так, тут у нас адаптер. Ось сюди вставляється ось ця фішка, та пульт буде працювати. У нас є інструкція, вже пожована. Дякуємо Морті. Морті молодець. Тут нам нарисований сам пульт. Ось такий пульт мав бути звичайний. Як це має працювати? Ну, ми розберемось, як зазвичай, без цієї штуки, без інструкції. А ось і сам пульт. Під'єднуємо в мережу. Під'єднали уже цю штучку для пульта. Ось поставив уже батарейки туди. Тут все під'єднав. Ось, і ззаді телевізора ось два входи є ейч ді ем ай. Ось вибираємо, який вам, чи перший, чи другий, запам'ятовуємо. Ось такий у нас старенький телевізор, тому і ми були вимушені замовити саму приставку, тому що у нас немає smart на телевізорі. Потрібно обрати ейч ді ем ай один, тому що ми в ейч ді ем ай один під-, підключили. Так, ось.
Вибираємо H D M I один. Чекаємо. Опа, і все запрацювало. Ось саме оцю штуку цікаво провірити. Опа, і у нас, і у нас з'являється курсор миші. До нього прийдеться трошки привикнути, тому що він дуже різкий. Е, потрібно зайти в настройки. Заходимо в настройки, вибираємо Wi-Fi або підключаємо напряму через провод. Підключаємо, вибираємо наш Wi-Fi. Так, Морті заліз помагати. Так, погоджуємося. Ось бачимо, що у нас все під'єдналось. Морті, будь ласка, я буду вдячний, якщо ти звалиш звідти. Так, виходимо з цього меню. Е, є кнопочка е, вихід назад ось. Виходимо назад, назад. Хотів ще додати, можна викра-, вибрати українську мову. Е, також про пристрій можемо подивитися. Скинути до налаштування можна, до, ну да, до налаштування. Версія Android T V е, засліплює трошки, вибачаюсь, тринадцять ось. Це оперативна пам'ять чотири, чотири тисячі дев'яносто шість мегабайт. І внутрішня, внутрішнє сховище шістдесят чотири гігабайти. Режим енергозбереження є. Перезапустити. Дата та й час. У вас буде на пристрої одразу неправильне, неправильний час. У мене зараз вже налаштовано. Тут установити часовий пояс. І вибираємо наш Київ, шукаємо. Ось я, я вже встановив. У мене вже час правильний показує, відображає ось. Хочу одразу перевірити кнопку YouTube. Натискаємо. Опа, і у нас одразу, ось я натиснув, одразу зайшло в YouTube. Да, Морті. Заходимо на нашу почту ось. Ось тепер виходимо до головного меню і спробуємо щось додати ось сюди. Е, допустим, Chrome. Ось додали Chrome, сюди ще щось можна додати. Боже, воно так літає швидко, ось Netflix. Що за Play Store, тут є ось кнопка у нас Google Play, натискаємо її. Кстати, до речі, ось я доверху держав пульт, натиснув і все спрацювало. Вибирати застосунки, які хочемо е, встановити. Я вам покажу ось на прикладі. Ой.
На прикладі SoundCloud, що як тут все устанавливається, і сам перевірю. Ось установка у нас завершилася. Е, тепер переходимо на головне меню. Хочу вам показати, що ми можемо додати, е, що у нас тут з'явилось. Ось SoundCloud. Опа, нажимаємо SoundCloud. І також можна зайти, прослуху-, прослуховувати якусь музику.
Там не бери, там не бери, тебе лякають, не бери, ти не бери, тебе кохаю, не бери.
То хуйня. Так, друзі, ось, в принципі, показав я вам основи. Не знаю, що вам буде ще цікаво. Я бачу, тут значок Bluetooth є. Е, ще можна сюди під'єднати колонку, але на даний момент вона в мене поломана, я її починю та під'єднаю. Е, що вам буде цікаво, пишіть коментарі, обов'язково я вам все, е, об'ясню і розкажу. Дякую за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки. До зустрічі! Я ще хочу додати, в мене вибивали застосунки, я, е, вирішив, що потрібно обновити, е, тому що може бути застаріла версія. Ось, е, зайшов, зайшов в налаштування, і тут, е, е, було обновити в самому низу. Е, ось на, натиснув скачати, зараз, як бачимо, скачується помаленьку, і думаю, проблема після цього вирішиться одразу.